Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із уклінною подякою всім, хто взяв участь в розіграші гільзи, розписаної вручну, унікальної, файної, яку запропонував любий побратим танкіст OLEKSANDR задля підтримки мого збору на робочу автівку моєму побратиму у підрозділ. Маємо ми станом на вчорашній день, на п'ятнадцяте жовтня, дев'яту годину вечора, трьох лідерів, які з невідомих мені причин всі троє переказали рівно по п'ять тисяч гривень на нуль копійок. І якби там хоча б на одну копійку було більше у когось одного, то, звісно, проблеми би не було визначити. Натомість маємо трьох лідерів, трьох лідерів змагань. І, відповідно, я роблю жеребкування. Так, це у нас пан Сергій У, наш систематичний підтримувач, анонімний кіт і пані Олена Є. От я беру шапочку і буду, буду тут витягувати, так, по одному ці аркушики, ці аркушики паперу, і будемо з вами дивитися. Причому я вам скажу, оскільки я вже трохи мав різних досвідів з подібного роду розіграшами, то я одразу витягну два і таким чином, бо, наприклад, анонімний кіт, я не знаю, де шукати людину, пані Олени і пана Сергія контакти я маю, але, можливо, може так співпасти, що люди, власне, і не претендували, наприклад, на ту гільзу, так? Тобто я зараз буду витягувати по одному переможцю, у нас буде перше місце, друге і третє. І, відповідно, якщо там на перше місце, наприклад, буде цей кіт анонім, то ви, будь ласка, вийдіть на зв'язок зі мною упродовж доби. Тобто до дев'ятої години, сьогодні шістнадцяте, ну, до сімнадцятого, так? До дев'ятої години вечора сімнадцятого жовтня включно, будь ласочка, так, там, хто там, кіт, дайте про себе знати. І якщо з якихось причин пан Сергій там або пані Олена відмовляться від цієї гільзи, хоча я, чесно кажучи, не уявляю, з чого би е, добрі люди, українофіли, мали би відмовлятися від такого чудового презенту, то трофейчик, так би мовити, буде переходити до наступного номеру. Так? Отже, крутимо, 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 крутимо. І на першому місці у нас хто?
Все. Час діставати. Дістаємо. На першому місці у нас із переможців, от, будь ласочка, кіт. Так, пане Аноніму, до речі, ваша офіра, ваша пожертва в банку закрила. Була крайньою, власне, закрила цей розіграш. До, повторюся, дев'ятої вечора, двадцять першої нуль нуль, сімнадцятого жовтня цього року, двадцять четвертого. Будь ласка, вийдіть зі мною на контакт. Всі контакти в описі під відео, що там Facebook, електронна пошта, WhatsApp. От. І ми з вами скоординуємось, передамо вам гільзу. Якщо ви цього не зробите до е, вказаної дати і часу, е, право на приз перейде кому? Пану Сергію У. Пану Сергію У, якому я запропоную, якщо анонім не зголоситься, цю чудову гільзочку, червону, чорну. Червона – це любов, а чорна – це журба. Ну і відповідно, якщо з якихось дивовижних, не знаю, яких причин пан Сергій відмовиться від гільзи або схоче її передати, то вона перейде пані Олені Є, яка, наскільки я знаю, наші скромні подяки у вигляді презентів із логотипами, з персоналізацією моєю, то ту радість розділяє з чоловіком, любим паном Володимиром. Дякую всім за участь. Ще раз уклін. Дякую, Сашко, любий побратиме, за твою дієву небайдужість до цього важливого збору. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.